Десята ранку, ви дивитесь новини на ТВі, у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Усі на вибори. Президент України Петро Порошенко достроково припинив повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Про це напередодні він заявив у зверненні до народу України. Вибори нового парламенту відбудуться двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
Це рішення я ухвалив у строгій відповідності з статтею дев'яностою Конституції України. З урахуванням очікувань переважної більшості громадян України та невиконання власного слова, яке давав, балотуючись на посаду президента. Нагадаю, коаліція розпалася двадцять четвертого липня. Нової протягом місяця, який відведений основним законом, не створено. В такому випадку Конституція дає президенту право розпускати Верховну Раду.
У зверненні Петро Порошенко також пообіцяв провести вибори чесно, демократично і прозоро. В електоральній історії країни вони стануть такими ж узірцевими, як і цьогорічні вибори президента. Глава держави закликав усіх прийти на вибори та завершити розпочатий у червні процес формування нової влади. І сьогодні вони знову побачаться. У Мінську президент України Петро Порошенко зустрінеться з головою Російської держави Володимиром Путіним. Не виключено, що лідери двох держав проведуть окрему бесіду. Напередодні глава ем зе ес України Павло Клімкін написав у Твіттері, що розмова у білоруській столиці буде дуже складною. За його словами, президент налаштований рішуче, а Україна готова до дипломатичного бою. Переговори в Мінську відбудуться у рамках зустрічі України ЄС Євразійська трійка. У ній, окрім глави нашої держави, також візьмуть участь президенти Росії, Білорусі, Казахстану і три єврокомісари, у тому числі верховний представник ЄС із закордонних справ Кетрін Ештон. Євросоюз планує обговорити в Мінську низку важливих питань, зокрема гуманітарну допомогу Україні і врегулювання газового конфлікту. Представники ЄС розраховують знайти політичне і надійне рішення ситуації в Україні. У Брюсселі також хочуть обмінятися думками щодо реалізації угоди про асоціацію. Майже двісті п'ятдесят бойовиків ліквідували сили антитерористичної операції лишень за минулу добу. Втратили терористи і техніку. Два танки, вісім броньованих машин, два гради та одну гармату знищили наші бійці. Підрахували у прес-центрі АТО. На тепер під контролем Збройних сил України дванадцять населених пунктів. Українські піхотинці нині проводять пошуково-ударні дії у напрямку Комісарівка-Алчевськ. Минулої ночі бойовики обстріляли кілька позицій сил АТО поблизу Стили і Грабового. Колона із великою кількістю російської бронетехніки напередодні пізно ввечері прорвалася на територію України. Про це повідомляє лідер громадської організації «Права справа» Дмитро Снігірьов. Каже, російська техніка заїхала у Суходільськ через Свердловськ, це Луганщина. У колоні рухалися понад два десятки танків, гради, дюжина БТРів, КАМАЗи та зенітно-ракетні установки. Техніку у Суходільську бачили і тамтешні жителі. Утім, на тепер офіційного підтвердження цієї інформації немає.
Сім'ї російських військових не знають, що їхні рідні воюють на Донбасі, пише у своєму фейсбуці міністр оборони України Валерій Гелетей. У вихідні сили АТО узяли у полон російських військовослужбовців, які офіційно на навчаннях у різних куточках федерації, а насправді беруть участь у агресії проти України. Гелетей закликав родичів військових забрати їх з України, де вони гинуть за чужі інтереси, а їхні тіла закопують бульдозерами у безіменних могилах.
Нам ничего не сказали, мы просто ехали, ехали по, по, по полям, по пушкам.
Понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать. Потому что наша пропаганда, которая преподается нам в России по телевизору, по новостям, она не соответствует реальности, то, что происходит на самом деле.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война.
У Багдаді майже щодня влаштовують теракти. Напередодні в іракській столиці вибухнуло два замінованих авто, загинуло п'ятнадцятеро людей, більше двадцяти поранені. Днем раніше терорист-смертник привів у дію вибуховий пристрій у шиїтській мечеті. Теракти в Іраку тривають на тлі масштабної кризи у сфері політики і безпеки. Угруповання «Ісламська держава» веде бойові дії проти військових і підрозділів курдів. По позиціях екстремістів наносять удари американські літаки. Ісламісти помстилися Вашингтону, вбивши журналіста Джеймса Фоулі. Вони пригрозили також стратити ще одного заручника, якщо США продовжать атаки.
هاي مكسرة كل الدنيا. هذا هذا مكسر الجامع.
На цьому все. Більше новин дивіться за годину. Удалого дня.